Його оптимізму не зламали ні хвороба, ні зневіра, ні агенти КДБ. Євген Концевич – той, що живе за себе і за того хлопця. У Житомирі на фасаді гуманітарної гімназії номер 23 відкрили меморіальну дошку одному із кращих прозаїків-шестидесятників.
Недарма вважали нашу школу розсадником українського націоналізму. Хоча це і важко було в Житомирі 70-х, в Житомирі 80-х, але це так воно і є, і ми бачимо по випускникам. Такі люди, як Концевич, вони залишаються і входять в історію, і входять в книжки, на яких ми наступні покоління дітей виховуємо.
Він відомий Україні та світу як письменник-дисидент, а ще людина незламної волі. 73 років, даних йому Всевишнім, 56 письменник був прикутий до ліжка. Стрибнувши зі скелі в річку Тетерів, 17-річний Євген пошкодив хребта і став майже нерухомим. Той день 1952 року назавжди залишиться в пам'яті, адже, за словами літератора, він скрутив собі в'язи та став письменником.
Ні жодної скарги на свої тілесні недуги. Завжди усміхнений, завжди радісний. В нього ми, можливо, ще більше навчилися любити не тільки свій рідний край, а й навіть бачити те, що можемо інколи пройти повз.
Поетеса Світлана Штацька-Гресь, а нині начальник департаменту сім'ї, молоді та спорту, розповідає, що була особисто знайома з Концевичем. Потім вела вечори його пам'яті.
Людина, якою був Концевич, це людина сильна духом. Завжди старався дати і поради, і підтримати іншого. І одна людина казала, що приходиш до нього своїми проблемами, йдеш задоволена, щаслива і насичена чимось отим невідомим, тією енергією якоюсь, яка давала наснагу жити.
На заході у дворі гімназії друзі та колеги Концевича згадували про часті зустрічі з ним, ділилися історіями життя прозаїка, планували відкриття спеціального кабінету та присвоєння гімназії номер 23 ім'я Євгена Концевича. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал СК1.